Гончарство – це обробка глини та виготовлення різноманітного кухонного посуду. Гончарні вироби на території України визначалися вишуканістю форм, цікавою оздобленістю. На ручному гончарному крузі, що з'явився у другому столітті нашої ери, з використанням спеціальної опалювальної печі горна виготовлялася основна маса керамічного посуду в Київській Русі, де гончарне ремесло досягло високого рівня. Глиняні вироби ще не так давно були в кожній сім'ї. Вони були не тільки кухонним інвентарем, але й символом достатку, родинним атрибутом та оберегом. На підтвердження цього існує багато народних висловів та прислів'їв. Якщо говорили, що в сім'ї горщик розбили, то це означало, що між членами родини відбулася сварка. Про горщик, як символ достатку, говорили: як буде горщик, то зваримо кашу та борщик.
Доброго дня, мої любі дітки, шановні батьки! Сьогодні я пропоную вам разом зі мною перетворитися на гончарів. Гончарі – це люди, які виготовляють з глини глечики, миски, макітри різні. Ось сьогодні я вам пропоную стати такими гончарами. Для цього нам потрібна, це цікава робота буде, аркуш паперу. Так. Ще нам потрібні будуть фарби. Так, у мене тут 4 кольорів: червона, зелена, синя, коричнева, баночка з водою, пензлик, олівець і серветка. Так, що ми будемо робити? Так, ось аркуш паперу. Ми його згинаємо навпіл. Ось так. Розкриваємо. І олівцем на одній стороні ми малюємо глечик. Я вже тут приготувала. Ось, подивіться. Бачите? Ось на одній стороні намалювали. Тепер кладемо перед собою. Іншу сторону ми закриваємо.
Ось так. На ній ми не будемо малювати нічого. А зараз беремо пензлик, змочимо водою. Так, і набираємо коричневої фарби. Так, мочуємо, набираємо фарби, зайву на край баночки. Так, і починаємо малювати по лінії контур нашого глечика. Ось так. Малюємо. Фарби не жаліємо. Гарненько так, жирно малюємо. Ось так. Фарби не жаліємо. Так. Ось так. Промиваємо наш пензлик. Так, тепер ми можемо намалювати полосочки, наприклад, синьою фарбою. Ось тут вгорі, ось так, одну полосочку, а другу, може, хвилясту. Ось так. Це вже фантазія ваша. Так, і тут ось таку хвилясту. Промиваємо, просушуємо об серветку. Так, червоної фарби набираємо. Робимо квіточку тут, довільному. Ось так малюємо. Ось така якась <laughs> квіточка. Ось так. Промиваємо. Так, ну і зеленою фарбою можна листочки зробити ось тут. Ось так. Крапочки поставили. Так, фарби не жаліємо. Так, промиваємо. А тепер прибираємо цю половину і складаємо навпіл, ось так. І гарненько, гарненько ось так притискаємо. Гарненько, гарненько ось так потерли. А тепер відкриваємо.
Подивіться, який глечик вийшов у мене. Так, дуже цікаво, так? Я думаю, вам сподобалося таке заняття. І я буду чекати від вас цікавих глечиків. До побачення!